Три дочки. Один бідний чоловік мав дуже красну доньку. Гарнішої від неї не було по всіх сусідніх селах. А у ті часи, як звикли казати, воли рикали до волів, а багатий бідної не брав. Але на цій красуні гадзівські хлопці билися. Ніхто не хотів знати, що дівчина бідна. Одного вечора приходить на оглядини багацький синок. Бідняк зрадів, що його дочка віддається на достаток. Погостилися, випили, і чоловік дав згоду на весілля. Але як тільки багацький синок пішов, так заходить інший багатий парубок зі сватами. Бідняк, що був під чаркою, пообіцяв дівчину і другому. Той пішов, а до хатини третій. Старий із тим випив і вдарили собі по руках. А на неділю всі три женихи мали прийти до нього на заручини. Чоловік спохопився. О, що я зробив? Чи я здурів? Чи що зі мною сталося? В мене ж одна єдина дитина, а я аж трьом її пообіцяв. Що ж їм скажу в неділю? Зібрався він у друге село до своїх братів попросити якоїсь поради, а в дорозі зустрічає діда. Старого престарого. Бідняк йому красно поклонився, і дідо запитав: А чого це ти, чоловіче, такий сумний? Ну, от чоловік і розповів. Буцімто трьом парубкам пообіцяв дівчину, яка в нього одна, то й журиться, що з того тепер буде. Нічого не журися, порадив йому дідо. Ти в одного брата попроси собаку, а в другого свиню. Дома запри їх у коморі разом із дочкою, а далі все станеться так, як треба. Так і зробив бідний чоловік. Прийшли всі три женихи до хати, посідали і нараз питають: а де ж це ваша дочка? Забігла до сусідки, відповів бідняк. Він посидів трохи із женихами і вийшов на двір. Потихеньку відчинив комору, а там три красні дівчини, такі, як одна. Зайшли вони веселі, рум'яні до хати, і кожна собі сіла до свого парубка.
А другої неділі усі повіддавалися. По весіллі бідняк залишився в хаті один. Якось він надумав навідати доньок. Хоча всі три потрапили на добре господарство, все ж хотів подивитися, як вони живуть. І зібрався чоловік у гості. Але йде й журиться, бо не знає, котра донька справжня. Дорогою зустрічає ще раз сивенького діда. «А чого це ти, чоловіче, зажурився знову?» – спитав його дідо. «Ой, як же мені не журитися, – говорить бідняк. Іду навідати я доньок, а не знаю, котра з них моя рідна». Дідо йому порадив. «Ти послухай мене, чоловіче, коли прийдеш до котрої із доньок і не застанеш її дома, знай, що вона собача. Якщо донька буде серед дня лежати у постелі, вона, щоб ти знав, свиняча. А як прийдеш до рідної донечки, знайдеш її при хаті, і як би ти раненько не навідався, вже буде наварено їсти». Так воно й було. Прийшов бідняк до першої доньки та не знайшов її дома. Питається зятя: «Ну, а як жінка, чи добра вдалася?» «Та добра, – відповідає зять, – лише погану має звичку. Рано встане і доки не обігає цілесеньке село, нічого не зробить. А прибіжить, аж язика вивалює, віддихується». Чоловік подумав, то собача дочка. Відкланявся від першого зятя, йде до другого. Прийшов, а той каже: «Сідайте, нянько, відпочиньте. Еге, моя жіночка й досі у постелі, вилежується, аж боки затерпнуть, а потому помаленьку встане та й собі щось ворушить». Чоловік подумав, то свиняча дочка. Ну, а далі зібрався й йде до третьої донечки. Прийшов до неї ще до дня, а вже піч куриться. Помітила батька крізь вікно, вибігла до нього і обцілувала. «Ой, татусику рідний прийшов». Взяла за руку, повела до хати і дала тепленького поїсти. Чоловік одразу зрозумів, що це його дитина. А коли він повертався додому, дорогою всім розповідав, як упізнав свою рідну донечку. Я теж від нього все то чула та й вам розповіла.